Більше півсотні одиниць спеціальної техніки вийшли на проїжджі частини, тротуари та узбіччя доріг для того, аби остаточно розчистити їх від снігу та ожеледиці. В тому числі справно працюють і 18 нових машин, нещодавно введених в експлуатацію в рамках програми «Чисте місто».
Протягом останніх 3 днів ми сьогодні бачимо забезпечено розчищення основних магістральних маршрутів міста Кривого Рогу для можливості пересування безпечного як автомобільного і пасажирського транспорту, так і пішоходів. Також сьогодні в рамках благоустрою міста сьогодні організовано роботу, вихід, у тому числі і нова техніка, яка була вручена місту Кривому Рогу в рамках благоустрою і реалізації програми «Чисте місто». Сьогодні вже фактично на усіх районах міста сьогодні працює спеціалізована техніка, яка здійснює очищення від снігу, наліді.
Так, в центральному міському районі сьогодні боролися з ожеледицею та снігом за допомогою новеньких снігоочищувачів. Ця техніка дає можливість працювати безперебійно протягом цілої доби та якісно виконувати поставлені завдання.
Очень хорошая техника, хороша в производительности для уборки прибордюрной части. В отличие старой техники, эта техника намного продуктивнее, экономичнее и комфортабельнее. Нам приятно, конечно, на такой технике наводить порядок в Кривом Роге.
В активі комунальних служб Кривого Рогу зараз знаходиться майже 200 одиниць спецтехніки, 67 з них призначені для роботи взимку. Використання ж нової техніки дозволить більш якісно та швидко розчищати дороги та вулиці в зимовий період, тим самим забезпечуючи безпечний та безперебійний рух автотранспорту та пішоходів.
Она убирает снег под бордюрами, остановки, парковки, аллейки все, тротуары, все очищает. Эта функция, то есть этот механизм, он нужен для города по-любому. То есть как бы без него не справиться любой другой технике. Она убирает то, что не уберет любая другая техника.
Цю снігоприбиральну техніку використовували у Дзержинському районі. З введенням нових машин в експлуатацію водії снігоприбиральної техніки почали працювати в більш комфортних умовах. В кабінах тепло і затишно. Керування машиною комп'ютеризоване.
Довольный. Все устраивает, убирает эффективно, чисто, комфортно, хорошая техника.
У Жовтневому районі десант снігових легковиків розчищав доріжки у парку 50-річчя радянської України та по вулиці Мусоргського. В Тернівському районі мала професійна снігоприбиральна техніка працювала також на важливих маршрутах та об'єктах сполучень, зокрема на новій залізничній станції Рокувата. Введено в експлуатацію нову снігоприбиральну техніку і в Саксаганському районі. Ось така сучасна вакуумно-підмітально-прибиральна машина, на відміну від великогабаритної техніки, незамінна в прибиранні обмеженої за розміром території.
Зимой можно использовать так для разрушения наледи, корки на снегу. Сейчас я пройшов, ось розрушив її, розворушив, слідом за мною пройде ось бобкат, снегомет, і убере цей сніг уже на сторону відкидає.
Випробували у ділі у Саксаганському районі й один із семи придбаних снігоочисників.
Сама техника по себе, ну, отличная, удобная в управлении.
Теплая.
Мы в первую очередь в любом случае убираем дороги, во вторую очередь уже парки, скверы, тротуары. Новое есть новое, современная техника. Конечно, производительность гораздо больше, чем в старой технике. Ну, отличная техника.
Тож нова снігоприбиральна техніка вже отримала гідну оцінку спеціалістів. Наші співрозмовники впевнені, відтепер справжня зимова погода, що встановилася в нашому місті, не стане на заваді вільному пересуванню пішоходів і водіїв.